Кажуть, що доля б'є тих, хто може вистояти. Не знаю, чи я така вже сильна, але мене потрусило добряче. Коли мій чоловік зібрав речі і пішов до іншої, у нас уже було троє донечок. І знаєте, його це не зупинило, навіть оком не моргнув. Жили ми тоді в селі, у хаті його батьків. Звісно, після розлучення свекри довго не думали, вибрали сина, а мені прямо сказали: даємо тобі два місяці. А далі збирай манатки і йди куди знаєш. А куди йти? Батьків моїх давно немає, у їхній старенькій хаті вже сестра старша з сім'єю обжилася, там і так тіснота. Сиділа я ночами, дивилась на своїх дівчат, і серце обливалося від безсилля. Якось я поїхала в місто. Цілий день оббивала пороги, шукала і роботу, і хоч якусь кімнатку, щоб не під мостом опинитися. Під вечір зрозуміла, нічого мені не світить. Сіла на лавку в сквері і просто заридала, закривши обличчя руками. «Олю, це ти?» – чую знайомий голос. Піднімаю очі, Зоряна, однокласниця моя. Вона вже років десять, як в Італії на заробітках. Ми розговорилися, я їй усе виклала, як на духу, а вона послухала і каже: «Слухай, не кисни, поїхали зі мною. А малих лишиш на свекруху. Якщо її син такий несерйозний, то нехай вона за нього дітей і ростить. А тобі треба на ноги ставати, бо іншого виходу в тебе нема». Мені та ідея спершу дикою здалася, як це я дітей покину. Але Зоряна стояла на своєму: або ти там заробиш їм на життя, або ви тут усі в злиднях пропадете. Свекруха на диво погодилась швидко, тільки очі прижмурила і каже: добре, нехай лишаються, але щоб щомісяця гроші на їхнє утримання присилала. Задарма годувати дітей не буду. Старшій тоді було шістнадцять, середній десять, а найменшій всього сім. Не передати словами, як я тоді плакала в автобусі, що віз мене в чужий край. Але іншого виходу просто не було. Минуло п'ятнадцять років. п'ятнадцять років, як я італійка. За цей час мої дівчата виросли, я навчилася рахувати кожне євро. Я поставила собі за мету, мої діти ніколи не повинні ні перед ким схиляти голову так, як я колись перед свекрухою. Перші чотири роки я працювала без вихідних, аби купити квартиру старшій доньці. Потім ще чотири для середньої і ще чотири для найменшої. За дванадцять років я кожну забезпечила власним дахом над головою. Тепер уже складаю гроші собі на старість, щоб теж мати свій куток. Поки приїжджаю раз на рік, гостюю то в одної, то в іншої. Про свекруху теж не забуваю. Яка б вона не була, а онук не вигнала. Завжди привожу їй подарунки, а на свята обов'язково даю сто євро. Так, хай собі щось купить. Та й вона заслужила, чесно кажучи. Тепер у нас є чудова традиція. На святвечір ми всі збираємося у когось із доньок. Великий стіл, дванадцять страв, запах куті, сіна. І обов'язково кличемо бабусю з села, щоб вона не сиділа сама в таку ніч. Дивлюся на своїх дівчат і не можу намилуватися. Вони у мене такі дружні. Знаєте, часто буває, що заробітчанські гроші родини сварять. Хтось більше взяв, хтось менше. А мої ні. Вони принципово більше грошей у мене не беруть. Кажуть: мамо, ти для нас і так неможливе зробила. Відпочинь уже, побережи себе.
Вони не тримають на мене зла за те, що я їх залишила, розуміють, що я не на курортах була, я гарувала заради них. І коли вони починають колядувати, Боже, як гарно вони співають в три голоси, я стою на кухні, витираю сльози фартухом, і серце мало не вистрибує. Я часто думаю про своє життя. Так, мені страшенно не пощастило з чоловіком. Він виявився слабким, а його батьки черствими. Але мені неймовірно пощастило з дітьми. Може, саме заради того, щоб побачити їх такими щасливими і самостійними, і люблячими, треба б мені було пройти через ту всю Італію. Життя воно як те полотно. Десь нитка обірвалась, десь колір потьмянів, а в результаті виходить дивовижний візерунок. Хвала Богу за все. Нехай у кожній хаті буде такий спокій, як у нас зараз, і нехай кожна мама знає, що її праця була недаремною, бо мати добрих дітей – це велике щастя.